Карантин – це не канікули, це час самоорганізації, відповідальності, самоосвіти та творчості.
Зроби свій графік. Проснувся, умився, зроби зарядку. Обов'язково. Під час обмеження рухів м'яз необхідно підтримувати у формі.
Не забувай про сніданок. Корисна їжа – це залог твого здоров'я.
Завжди пам'ятай про гігієну. Як можна частіше мий руки з милом.
Ретельно мий фрукти. Да-да, перед тим як з'їсти яблуко, апельсин чи банан, помий його. Мий все, навіть пляшку молока, яку купили в супермаркеті.
Збери рюкзак. Ні, він зараз тобі не потрібен. Створи порядок на столі. Продезінфікуй все. Проветри приміщення та почни займатися самостійно. Тяжко, коли поруч нема вчителя, тоді вмикай комп'ютер і... І онлайн-урок вже розпочався.
Якщо ти випускник, то тобі постійно доводиться підтримувати зв'язок з вчителями, багато писати, читати та запам'ятовувати. ЗНО та Д П А ніхто не відміняє. Твоє майбутнє в твоїх руках.
Чого прийшов? Хай, бро, пішли гуляти. Навіщо йти на вулицю? Там вірус і карантин. Ми можемо займатися інтересними справами вдома.
Вдома можна допомогти батькам і поприбирати кімнату. Погратися з братом чи сестричкою у ігри.
Реально смішно.
Почитати книжку. Придумати авторські ігри.
Але краще зайнятися улюбленою справою. Заняття у гуртках не зупинились, вони проходять дистанційно, і педагоги завжди на зв'язку. Створи свій творчий час цікавим.
Танцюй, співай, грай на музичних інструментах, малюй, займись акторською майстерністю, фотографуй, вирощуй квіти або знімай корисні відеоролики. Мистецтво не любить ледачих.
І пам'ятай, карантин – це не канікули. Карантин – це твоє здоров'я. Бережіть себе та своїх близьких.